Зачепінг або трейнсерфінг – це надзвичайно небезпечна розвага, яка набирає популярності серед підлітків через соціальні мережі. Діти чіпляються за зовнішні частини потягів аби зняти відео чи фото, не усвідомлюючи, що це може обернутися серйозними травмами, інвалідністю або навіть загибеллю. Така поведінка – це не прояв сміливості, а гра зі смертю. Варто пам'ятати, що навіть нерухомий поїзд становить смертельну загрозу через високовольтну напругу.
Завдяки соціальним мережам ця розвага стає модною серед підлітків. Діти женуться за хвилею драйву, не усвідомлюючи, чим ризикують. Цього року в Одеській області вже сталися три трагічні випадки в обласному центрі, Одеському та Подільському районах. Підлітки загинули і зазнали важких опіків, піднявшись на нерухомі вагони. Слід зазначити, що струмом може уразити не лише при дотику, іноді достатньо просто наблизитися на небезпечну відстань.
Згідно з українським законодавством, особи, які досягли віку шістнадцяти років, несуть адміністративну відповідальність за порушення, зокрема за проїзд на дахах та підніжках вагонів. У випадку, якщо правопорушення скоює неповнолітній, який не досяг цього віку, відповідальність покладається на батьків або осіб, що їх замінюють. Це чіткий сигнал про необхідність підвищення рівня обізнаності та контролю з боку дорослих.
Згідно з чинним законодавством, з двадцять другої години вечора до шостої години ранку діти до шістнадцяти років не мають права бути в публічних місцях без супроводу дорослих. Це прості правила, що можуть врятувати життя.